Це вимушена мера, щоб наші школяри мали змогу навчатися. І так, дійсно, безпекова ситуація у місті Харкова зараз не дозволяє нам навчатися повністю в режимі офлайн, але ми зробили таким чином, що діти, які мають на те бажання, а головне, що родини, які мають на те бажання, можуть скористатися такою нагодою. І ми облаштували п'ять станцій метрополітену. Це перший такий потужний крок. Ми зробили шістдесят класів, в яких зможуть навчатися наші діти. Крім цього, хочу сказати, що ми зробили всі умови для того, щоб діти мали змогу навчатися. Облаштували е, е, окреме приміщення. Це справжні класи, обладнані повністю, як у справжніх школах, така метрошкола, як ви сказали. Е, крім цього, зробили е, рекуперацію воздухообміну, справжнє освітлення, шумоізоляцію. Зробили все.
Ага, тобто потяги не будуть заважати дітям?
Ні, ні, потяги зовсім не будуть заважати, це була головна умова. І е, це безпечно, саме безпечне місто в Харкові. І ми все це обладнали для того, щоб е, наші дітки мали змогу навчатися. Хочу сказати, що, е, знаєте, я зустрівся з е, багатьма е, родинами харків'ян. У всіх дев'яти районах міста Харкова були такі зустрічі з родинами, з вчителями, і де ми вирішували, як же е, навчатися нашим дітям, як з першого, з першого вересня пойти, наш, пойти нашим дітям у школу. І тому, знаєте, хтось бажає навчатися у метрополітені, хтось не бажає, і тоді вони будуть навчатися, як і було в минулому році, на жаль, тільки в режимі онлайн, а хтось буде навчатися комбіновано. І я е, хочу сказати, що ми створили такі умови, щоб діти могли е, по-справжньому навчатися у школі. І я сьогодні е, провів останню зустріч у е, районі, одному з районів міста Харкова, е, де мав змогу пообщатися з е, батьками дітей, які будуть йти до метрошколи, як ви е, так слушно сказали.
Ну все, йде, йде в люди цей термін.
Так. Зайде, зайде, обов'язково зайде. І е, хочу сказати, що е, на сьогодні вже більше тисячі дітей, які будуть навчатися у такої справжній метрошколі. Е, тому ми е, будемо все організовувати, організуємо під'їзд, е, організуємо всі, е, всі, безпе-, всі мери безпеки, щоб діти, діти могли навчатися е, у таких класах, імпровізованих класах. Е, крім цього, будемо безкоштовно годувати дітей, щоб вони не виходили на поверхню, і зробили все для того, щоб дітям було зручно. Крім того, хочу сказати, що з нашими діточками будуть е, працювати е, психологи, Це потрібно зараз, щоб діти відчували себе дуже добре. Переважно пойдуть у метро, метрошколу. Навчальна, навчальна школа, це перший, другий, третій класи. Дуже багато бажаючих пойти. Хочу сказати, що двадцять три класи буде організовано і є повний набор діточок, які підуть з першого вересня в школу в метрополітені. Що стосується уроків фізкультури, то їх не буде. Це буде, буде уроки, які потрібні зараз, головні уроки, скажімо таким чином, бо діти, дітей ми повинні навчити писати, рисувати. Головне – це спілкування дітей, бо вони потребують соціалізації. І ми бачимо це, бо ми спілкуємося з дітьми. І хочу сказати, головне – це спілкування дітей з вчителями. Головне – це навчити їх писати, рисувати, общатися між собою.